Не знаю, наскільки це справедливо, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви це справедливим. Львівські Карпати отримали право на бронювання від мобілізації, повідомляє видання «Західнет». Футбольний клуб визнали критично важливим для економіки в особливий період. От я, що називається, стісняюсь спросить, а чим не важливий тоді хлібороб, чим не важливий водій, який перевозить пальне? Ось я щойно відео записав про те, що нас, ймовірно, очікує колапс паливний, тому що без Т Ц К, без В Л К, без Q R-коду у водія ви не зможете переїжджати кордон. І це реально, це реально буде колапс. І не тільки паливний, це ще й продуктовий може бути колапс. Чому не критично важливий прибиральник, чому не, важлив, не критично важливий охоронець в школі, чому не критично важливий шахтер, чому не критично важливий касир в магазині, чому ці люди не критично важливі, а от футболісти мільйонери, мільйонери насправді, чому вони критично важливі? Хтось може пояснити? А я можу вам пояснити. А тому що великі люди, великі люди мають великі бізнеси. І коли в тебе футбольний клуб, який можуть мобілізувати, ти можеш просто збанкрутувати. Ну або як мінімум стати на простой. А хто ж хоче стати на простой? Ніхто не хоче стати на простой. Тому ти забронюєш своїх е- гравців. А ще в тебе гравці заброньовані. Знаєте, які вони будуть шовкові? Шовкові, просто шовкові. Тому що якщо раніше футболіст тобі ще фекав, фиркав і так далі, і погрожував, що він може переїхати куди-небудь, то е, ти змушений був його оберігати. А зараз ти його в рабство взяв фактично, як власник, бо ти ж будеш бронювати. Ну і ще один момент. Уявляєте собі, що буде з цими хлопцями, якщо вони хоча б раз виїдуть за кордон на якісь змагання? Як ви думаєте, яка частина футболістів, ну я не за Карпати, вони львівські, вони всі, звісно, патріоти, вони всі повернуться до України. Ну яка частина от спортсменів, журналістів, футболістів, баскетболістів там і так далі, яка частина з цих людей, а вони можуть виїжджати, бо інколи у них там змагання, тренування, от яка з них частина вже там зависла? Бо вчора я чув інформацію про те, що дуже багато оберігом скориста... Ой, вибачаю, шлях, системою шлях скористувались, виїхали і не повернулись. Ми знаємо і журналістів таких, ми знаємо і водіїв таких, ми багатьох таких людей знаємо. От цікаво, а є інформація про те, скільки спортсменів от таким чином туди фух. І у нас все ж критично е, важлива інфраструктура. Мене цікаво, от, а дев'яносто п'ятий квартал теж віднесений, напевно, до критично важливих для економіки? Бо, судячи з того, які вони сміливі, напевно, вони теж віднесені. Шкода, що не публікують реєстр. Шкода, ми на нього подивились. Докладно про це Телеграм, в шапці профілю.